Доброго дня, з вами компанія ITBoatLab. Ми знаходимося в місті Дніпро і зараз у нас на огляді не зовсім типовий човен для нашого сервісу. Зазвичай ми займаємося корпусними човнами, а тут, як ви бачите, це у нас ріб. Але цей вибір був якби зроблений нашим клієнтом неспроста. Наш замовник володіє попередньою моделлю саме човна Grand. Вона більш компактна. Це, в принципі, той шлях, який проходить більшість наших замовників. Коли береться спочатку менша модель, потім на воді якби розуміють, що хочеться більше комфорту, хочеться більше стійкості чи морехідності, і відповідно приходять до того, що потрібно змінити човен на більший і на більш стійкий на хвилях. Тут відбулося саме так. Це у нас Grand G580. Відповідно, він довжиною 5 метрів 80 сантиметрів. І саме із-за того, що це ріб, а у ріба, як ми знаємо, у нього вага менша, ніж у корпусних човнів, відповідно, він у нас встановлений на одновісний лафет. Цей лафет не гальмівний, і саме завдяки цьому ми можемо його транспортувати без категорії БЕ. Тому що, як ми знаємо, на двовісні лафети із гальмівною системою нам потрібна саме категорія БЕ. А тут нам дає змогу не робити ніяких там зайвих рухів для того, щоб отримати дану категорію. Тому даний човен ми вважаємо якби гарним вибором клієнта під саме ті умови і задачі, які замовник ставив перед собою. На даний човен можна встановлювати двигуни від 110 кінських сил до 150. В даному випадку у нас встановлена Yamaha 130 кінських сил. Це якби золота середина, менше вже не рекомендується. Відповідно, більше 150 кінських сил дасть нам змогу досягати швидкості десь там в районі 90-94 км на годину. Орієнтовно із цим двигуном, зараз він ще на обкатці, немає розуміння, яка точна швидкість, але очікується десь в районі 75 км на годину. Даний двигун, так як він уже більше 100 кінських сил і відповідно уже тросом його більш складно кермувати, тут встановлена гідравліка SeaFirst.
Якщо ми говоримо про транець, що тут у нас ще встановлено, це один ехолот Lowrance HDS Live, відповідно від нього датчик. Датчик встановлений в ніші на транці для того, щоб мінімально двигун своєю ногою тінив лівий луч. І відповідно нам його менше треба було тримувати, коли ми йдемо і знаходимося в режимі пошуку. І також на транці у нас встановлена підводна підсвітка, яка підсвічує кільватерний слід і відповідно створює гарний вид навколо човна. Електроякір тут Motorguide, так як у замовника був попередній човен і комплект якби вже сформований, тому частину обладнання ми переставили із попереднього човна нашого замовника. Які тут особливості? Так як даний човен розрахований на те, що тут буде встановлена саме якірна лебідка, а не електроякір, відповідно нами був виготовлений спеціальний кронштейн, який ставиться саме в місце, де роульс встановлюється для якірної лебідки, і тут швартовочна утка іще була. І відповідно на оці посадочні місця у нас був виготовлений кронштейн, і плюс, так як носова потопчина, вона трошки завалена для того, щоб роульс і якорна лебедка тут стояла, відповідно нам потрібно було вивести в площині, щоб якір був рівно відносно човна встановлений. Далі якір встановлений на бистроз'ємі. Це потрібно для того, щоб якщо замовник забажає його зняти, відповідно він міг відносно легко це зробити. І враховуючи те, що він відносно легко, даний якір, знімається, відповідно проводка і все підключення, яке необхідне для того, щоб якір працював, воно у нас також відносно легко знімається. Тут у нас є ліпучечки, в яких ми знімаємо ось тут провід, а далі тут зроблений акуратний виріз. Розетка тут вона в вигляді метелика, вона не просто кругла, в неї є по бокам ручечки, за які зручно діставати її з розетки. І відповідно тут проводка проходить, і в цій частині, коли відкривається рундук, зручно для руки ми можемо якір витягнути з розетки. Кут встановлення якіра відносно човна був вибраний саме так, щоб голова електроякіра знаходилась над балоном, і це нам дає саме те, що отут пасажири, яких там катає замовник чи бере сім'ю на прогулянку, щоб електроякір, який предназначений тільки для рибалки, не для прогулянок, відповідно, він не заважав пасажирам тут знаходитися. Ось, відповідно, щоб на хвилі і при транспортуванні електроякір у нас зайвого не бовтався, у нас був встановлений додатковий упор Тут наклеєна відповідна частина від упору боріки. Він легко знімається, якщо його треба демонтувати, і відповідно зверху він фіксується резинкою, і за цього у нас більш надійно зафіксований якір. Рундук, який знаходиться в найзручнішому положенні, в ньому у замовника будуть знаходитися його снасті, і відповідно даний рундук, він заходить прямо під консоль. Так як в цьому човні є електроякір, відповідно до електроякіра нам потрібно тяговий акумулятор. І нами була виготовлена фальш-панель. За цією фальш-панеллю встановлений тяговий акумулятор. На цій фальш-панелі була зроблена у нас виямка. Виямка була саме зроблена для того, щоб коли у нас тут знаходяться якісь ящички, снасті, щоб зарядні пристрої, які тут встановлені, вони не заважали розміщувати тут необхідний інвентар для замовника. Тут, як ми бачимо, у нас встановлено два зарядних пристрої. Один на 12 вольт 7 ампер і інший на 12 вольт 13 ампер. 12 вольт 7 ампер у нас стартовий заряджає, 12 вольт 13 ампер тяговий. І відповідно між ними встановлений блок запобіжників. Це блок запобіжників морської серії. У нього є індикація, коли запобіжник якийсь виходить з ладу, вам не потрібно передивлятися всі запобіжники, де з чим проблема. По-перше, вони промарковані всі і відразу зрозуміло, який нас цікавить. А друге, те, що з'явиться індикація, там червоний світлодіодик, який буде говорити про те, що запобіжник вийшов з ладу. І відповідно, що ще цікаво, що в цих блоках запобіжників є місце під 4 додаткових запобіжники. І відповідно в нашому сервісі, коли човен віддається замовнику, він комплектується необхідними номіналами, які є у нас в запасі. І відповідно, якщо десь щось пішло не так, який запобіжник вийшов з ладу, ми можемо взяти його легко замінити і при цьому продовжити риболовлю. Також на ось цій перегородці у нас встановлений вимикач маси для тягової групи. І, відповідно, нижче у нас тут знаходиться теплове реле. Чому саме воно тут знаходиться? Із-за того, що коли ось цей рундук відкриваєш, відповідно, ось тут рукою ти можеш зручно це все увімкнути, і тобі не треба нікуди додатково лізти. Так як у нас тут встановлено два зарядних пристрої, і для зручності підключення для заряджання акумуляторів, відповідно, у нас виведена єдина вилка. Вона знаходиться саме тут, для того, щоб, по-перше, це у нас біля зарядних пристроїв, все тут і біля акумуляторів в одному місці розташоване. А по-друге, у замовника човен стоїть під навісом і до нього доступ саме з цього боку. Тому як човен заїжджає і запаркований, відповідно, ось тут можна з-під тента зручно достати зарядну вилку, підключити її і потім після заряджання сховати її всередину, ось так, закрити і відповідно до наступної зарядки, і це все досить зручно і практично.
На капітанській консолі у нас знаходяться два прилади 6Y8. Один у нас показує оберти двигуна, швидкість, інший показує нам дані по паливу, витрати його. Відповідно, тут у нас знаходиться ехолот Lowrance HDS Live. Він встановлений на рам кріпленні. Це потрібно саме для того, щоб можна було досить зручно налаштувати повернення і якби розташування ехолота відносно капітана. Далі у нас командер 704 накладний, який саме ставиться на такі типи консолей. Замок запалювання під правою рукою і досить зручне розташування. Ось елементи керування всіма елементами, які є тут встановлені на даному човні. І з цього боку, відповідно, є бардачок для невеликих там предметів, які можна зберігати. І також два підстаканники, в які можна розташувати напої. В даному човні є ходовий тент, який досить зручно встановлюється і складається. У нього похідне положення, він ось так знаходиться. В принципі, він нікому не заважає. Тут і пасажири можуть досить зручно розміститися. І щоб його поставити, нам достатньо підняти. Ось тут два упори зручні на пружинках і, відповідно, наперед розтяжки. Тент зручний коли? Коли всі думають, якби коли дощ там іде, для того, щоб від опадів сховатися. А на самому разі зараз, коли таке сильне сонце, він теж досить добре захищає. По-перше, він, ну, як козирьок працює, це комфортно одна історія, а інше те, що ехолот у нас накритий, і відповідно сонце не блікує в екрані ехолоту, і нам краще видно різні аномалії, там рибу і тому подібне. Ось, якщо ми говоримо про задню частину човна, відповідно у нас тут є два рундуки. В цьому рундуку по лівому борту у нас знаходиться душ, але душ знаходиться саме його шланг і пістолет. У нас підключення душу виведено в верхній частині. Це зроблено саме для того, щоб якщо, наприклад, душем не користуємося, ми знімаємо цю трубку і у нас є повноцінний рундук, в якому немає ніяких елементів, які можуть заважати там зберігати речі. Відповідно, душу цього, в нього досить довгий шланг, його можна дотягнути навіть до передньої частини човна, і якщо там у нас рибу ми дістали чи ще щось треба змити, то ми це можемо з легкістю зробити. Ось, це те, що стосується цього рундука.
Цей рундук у нас вільний для речей клієнта, відповідно. І ось тут біля заправочної горловини у нас розмістився компас. Компас Point-1. Він потрібен для ехолоту Lowrance, щоб краще і надійно спозиціонувати човен, коли він знаходиться в статіці. Тому що коли поінта немає, то у нас як працює компас? Він напрямок визначається за рахунок зміщення координат. І от куди ми рухаємося, відповідно, туди у нас і відображається напрямок нашого руху. А коли ми стоїмо статично на місці, відповідно, немає цього зміщення координат, і із-за цього часто ми бачимо, що у нас стрілочка там скакає на ехолоті, і ми не розуміємо, як ми розташовані відносно аномалії, які обловлюємо. Тому саме оцю задачу закриває у нас компас. В даному човні у нас встановлена крута точкова підсвітка. В неї є димер, і цей димер дає нам змогу тонко налаштувати яскравість освітлення всередині в кокпіті. Тому що бувають умови, коли нам треба більше світла, наприклад, коли ми збираємо човен чи іще щось, чи, наприклад, коли нам помонтажитись потрібно, ми можемо включити максимальну яскравість освітлення, і, наприклад, чи з цього боку, чи з цього боку у нас руки освітлені, хоч вони якби і під рулем знаходяться, але все одно у нас тут багато освітлення. А коли у нас там вечірній режим рибалки, ми, відповідно, можемо змінити яскравість освітлення, і це нам не буде заважати і сліпити, відповідно, коли ми рибачимося і знаходимося в човні. Тому що коли ми дивимося вдаль, там у нас темно, а тут яскраве світло, і це дійсно дискомфортно. Всього у нас по човні встановлено 6 таких точкових підсвіток. Дві знаходяться спереду, вони освітлюють прохід вперед, дві знаходяться під консолью, вони освічують ось цей капітанський простір, і дві знаходяться у нас з задньої частини, які також освітлюють прохід. Відповідно, включивши її на мінімальне освітлення, ми чітко бачимо, коли в темну пору доби пересуваємося по човну, відповідно, там ніде ні за що не зацепимося, не споткнемося, і це в першу чергу наша безпека, до чого ми прагнемо, коли ми знаходимося на воді. Підсвітки в цьому човні ми приділили достатньо уваги, тому що це зручність. Часто буває, що ми рано вранці збираємо човен для того, щоб вийти ще коли там світає. Відповідно, ввечері можемо пізно закінчувати рибалку і зручно складати речі в рундук, коли там є підсвітка. Підсвітка тут у нас класна, і її не треба вмикати десь там з кнопки на консолі. Відповідно, нам достатньо відкрити рундук, і у нас підсвітка вмикається. Це все зроблено за рахунок інфрачервоних датчиків. Відповідно, коли рундук закривається, світло вимикається. От представимо, що моя рука — це є саме закриття рундука. Задній рундук у нас досить великий і об'ємний, ми туди можемо скласти багато речей, це досить зручно і комфортно. Далі наступний рундук, який досить практичний в використанні, це ось цей центральний рундук, який знаходиться перед водійською консолью. Тут у нас знаходиться у замовника снасті. Відповідно, він у нас також з підсвіткою, і також вона вмикається, коли відкривається рундук. Ось, відповідно, ми закриваємо рундук, вона вимикається. Це досить зручно і практично. І також у нас великий передній рундук, в якому по тому ж самому принципу зроблена підсвітка. Транцева підсвітка на даному човні вмикається клавішею, яка знаходиться у нас на основній панелі керування. А налаштувати ми можемо підсвітку за допомогою ось такого пульта. Ми можемо тут змінювати колір і, відповідно, є режими, які ми можемо вибрати. Тому налаштовуємо, як нам подобається, контролер запам'ятовує це все, і потім ми пультом уже можемо не користуватись, він нам уже не потрібен. І далі в тому режимі, який ми вибрали, ми тільки її вмикаємо, вимикаємо, і відповідно контролер все запам'ятовує, і такі налаштування у нас і залишаться. Цей човен досить добре підходить і для прогулянок на воді. Задній диван тут досить зручний, у нього є ось такі бокові елементи, і спинка є, все відповідно м'яко і комфортно. Хочу зауважити, що матеріали тут досить класні використовуються, вони такі на вигляд як тканина, не якась там шкіра, але при цьому вони не пропускають воду і мають всі ті ж властивості, як і інші матеріали, які виглядають значно гірше. А цей матеріал дійсно виглядає приємно і також хочеться на нього сісти і прокататися на цьому човні.
Компанія ITBoatLab є офіційним дилером від виробника Grand. Grand – це український виробник, але він закриває не тільки потреби українського ринку, а й європейського. І це свідчить саме про те, що всі компоненти і деталі, що виготовлені тут, вони виготовлені саме з європейськими вимогами якості. Якщо ви бажаєте подібний комплект, ми підберемо для вас ідеальний варіант відносно всіх комплектуючих, який буде відповідати саме тим умовам, в яких ви риболовите. Дякуємо Збройним силам за наш захист, за змогу працювати і створювати такі круті проекти для наших замовників. Слава Україні!